Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію з пластилину на різнокольоровому папері картону. А що відгадайте? Ще не зникли холоди. Квітне верба біля води, дивні квіточки пухнасті, гілочки вкривають рясно, ніжні та м'які на дотик, а зовуть їх котик. Погляньте, яка у мене гілочка верби. І котики на неї, вони бувають біленькі та сиренькі. От цю віточку, гілочку ми з вами і зробимо. Ось яку. А зараз я вам розповім, розповім, як. Беремо різнокольоровий картон, який вам сподобався колір. Із коричневого пластилину ми робимо з вами гілочку. Для цього беремо і на дощечки розкатуємо тоненьку, тоненьку ковбаску. Ковбаска у нас получилась. Прикладаємо на картон. Це у нас гілочка. Придавлюємо пальчиками, а потім відриваємо від пластилину маленькі кульки і робимо заготовку для наших котиків. Ось як у нас ось така гарна вербова гілочка у нас вийшла. Чекаємо, діти, ваші роботи на форумі Класруму. До побачення!